дев'яносто відсотків учнів, які приходили до мене вже з досвідом практики йоги, насправді не використовували свої знання у повсякденному житті. Чомусь існує такий стереотип, що йога – це те, що відбувається на килимку, у залі чи на природі. Але насправді ми можемо застосовувати принципи йоги щоденно. Йога – це комплексна система саморозвитку, яка допомагає гармонізувати всі сфери нашого життя. Ми можемо практикувати асани саме в той момент, коли відчули потребу. Дихальні вправи, пранаями допомагають нам впоратися зі стресом. У медитації ми не лише вчимося концентруватися, але й змінюємо своє мислення, а це впливає на наше реальне життя. Якщо ти прагнеш бути здоровою, щасливою та здійснювати свої мрії, запрошую на практику йоги онлайн.